Вітаю вас, учасники програми «Молода генерація Сумщини» на 2023-2027 роки. Так, у нас попереду великий шлях до перемоги, нових успіхів і відкриттів. І сьогодні ми починаємо цикл лекцій в межах першого освітнього інтенсиву «Впевнений старт». Про що піде мова? Сьогодні ми дізнаємося про освітні виклики і можливості для вас, представників молодого покоління. Ми поринемо у світ майбутніх професій і пізнаємо нові освітні тренди, такі, наприклад, як STEM-освіта, яка готує майбутніх винахідників і науковців. Ми дізнаємося більше про освіту Сумщини, зокрема про неймовірний світ позашкілля з його можливостями для розвитку ваших талантів та вдарувань, а також про потужні сучасні можливості закладів професійно-технічної і вищої освіти, в яких у майбутньому ви обов'язково здобудете професію, яка стане справою вашого життя і приведе до успіху. Також ми поговоримо про програму «Молода генерація Сумщини» та детально розберемося, як же стати учасником освітнього інтенсиву, активно долучитися до лекцій і перейти на новий етап програми. Тож, будьте активними слухачами, ставте ваші вподобання, пишіть коментарі і обов'язково раджу підписатися на YouTube-канал Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, де вас чекає багато цікавого. Тож, починаємо!
Поговоримо про ті освітні виклики і можливості, які стоять перед вами, молоде покоління. Як на мене, виклик – це певні обставини чи умови, які перешкоджають нам досягати наших планів, поставлених цілей. Є такі обставини, на які ми зовсім не можемо вплинути. Це, на жаль, військові дії в нашій країні, це блекаути, коли відключають світло і ми не можемо користуватися гаджетами, можливостями інтернету для навчання. Це карантини, коли ми не можемо спілкуватися наживо один з одним. А можливості – це навпаки ті умови і обставини, які допомагають нам в нашому розвиткові, допомагають нам досягати поставленої мети. Поміркуйте, що для вас є вашими особистими викликами і що для вас є вашими особистими досягненнями.
Я думаю, кожен з вас замислився і вже визначив для себе декілька пунктів. А чи можуть виклики ставати можливостями? Ви бачите на екрані питання: виклики чи можливості? Якщо, наприклад, ми візьмемо для обговорення ті процеси, які зараз відбуваються, тобто освіту дистанційну, чи є це викликом і чи є це можливістю? Дивлячись, з якого боку розглядати це питання, звичайно, дистанційка нас, на жаль, розлучає, так? Ми не можемо спілкуватися наживо з нашими друзями, однодумцями, ми не бачимося з нашими рідними, наприклад, да, якщо ми кажемо про дистанційне спілкування. Але якщо підійти з іншого боку до цього питання, дистанційне навчання відкриває нам безліч інших можливостей. Ми можемо долучитися до будь-яких програм, навчальних курсів, майстер-класів, воркшопів. Тобто у будь-якому куточку світу, будь-якій країні ми можемо здобувати нові знання і навички. Тому чи виклики, чи можливості вирішувати вам. І я пропоную все-таки кожен виклик перетворювати на можливості і не зупинятися в своєму розвитку. Адже наш світ не стоїть на одному місці. Світ настільки швидко змінюється, настільки швидко відбувається науково-технічний прогрес, що навіть декілька років назад ми не могли уявити собі, що таке штучний інтелект, наприклад. Або десяток років назад ми не знали, що таке смартфон. А зараз ці гаджети є невід'ємною частиною нашого життя. І з кожним днем дедалі цей науково-технічний процес стає швидшим. І вже з'являються цілі міста майбутнього з розумними технологіями, і вони дедалі більше входять в наше повсякденне життя. І тому ми маємо відповідати цьому сучасному світу. І дедалі частіше ми зустрічаємо таку інформацію, що деякі професії можуть у майбутньому, в найближчому майбутньому зникнути.
А натомість з'являться інші професії, які пов'язані з IT-технологіями, з інженерією, наукою, професії, які будуть поєднувати різні, здавалось би, не зовсім не схожі, зовсім протилежні галузі знань, такі, наприклад, як наука і мистецтво. Тому маємо готуватися до такого високотехнічного світу майбутнього. Пропоную зараз переглянути відео, де презентовано декілька цікавих професій майбутнього.
7 професій майбутнього. Через 10-20 років більшість робочих професій будуть роботизовані. Тому, думаючи про майбутнє, потрібно орієнтуватись на професії, де можна реалізувати креативний потенціал, який роботами замінити майже неможливо. IT-генетики. У майбутньому IT-генетики зможуть складати індивідуальні плани лікування, а також запобігати хворобам на ранній стадії. Урбаніст-еколог. Урбаніст-еколог проєктує нові екологічно чисті міста. Ця професія затребувана вже зараз. Високотехнологічні зелені міста проєктують і будують в Малайзії, Китаї, Арабських Еміратах, Індії, Південній Кореї і країнах Європи. Будівельники розумних доріг. Вони обирають та встановлюють розумне дорожнє покриття з датчиками контролю стану дороги, а також розумні знаки, розмітку і системи відеоспостереження. Молекулярний дієтолог. Це дієтолог, який розробляє індивідуальну схему живлення, виходячи з молекулярного складу їжі і результатів генетичного аналізу людини. Консультант зі здорової старості. Цей фахівець розроблятиме оптимальні фізичні навантаження, спосіб життя і системи харчування для літніх людей. Сіті-фермер. Фермери тепер житимуть у мегаполісах і вирощуватимуть овочі та фрукти на дахах і стінах хмарочосів. Космобіолог та космогеолог. Вони досліджуватимуть, як поводяться організми в космосі, чи відбуваються генні зміни і створюватимуть екосистеми для орбітальних станцій і місячних баз. Судячи з усього, нас очікує дуже і дуже цікаве майбутнє.
Погодьтеся, справді пізнавальне і цікаве відео, неймовірно, які професії майбутнього нас очікують.
І я дуже хочу, щоб ви в коментарях під нашим відео залишили коментар, яка ж з професій майбутнього, з того відео, яке ми тільки що передивилися, вам найбільше імпонує. А ще пропоную вам пройти тест, який підкаже, яка професія майбутнього відповідає вашій особистості. Посилання на це відео ви знайдете в анкеті, яка буде розміщена під нашим відео. Щоб стати фахівцем майбутнього, треба готуватися вже зараз. Ви найрозумніші діти, ви інтелектуально обдаровані, творчо розвинені, і кожен з вас здобуває якісну освіту в своєму закладі загальної середньої освіти. Подивіться, як багато таких закладів в нашій області, і як багато вас, любі учні, майже 100 тисяч – це потенціал нашої області, ви наш найцінніший скарб. А також зверніть увагу, що в нашій області є багато закладів позашкільної освіти. Майже в кожній громаді ви можете знайти для себе гуртки, секції, творчі об'єднання, щоб реалізовувати свої вподобання. І запрошуємо тих, хто ще не долучився до неймовірного, яскравого, доброго світу позашкілля, обов'язково завітати до закладу позашкільної освіти, який знаходиться саме у вас. А щоб більше про них дізнатися, я пропоную ознайомитися зі сторінкою, яка розміщена на сайті Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, яка має назву «Різні творчі креативні». Ви бачите на панелі навігації цей розділ. Я зараз наживо вам демонструю цей сайт. І дивіться, яка велика кількість різних відео, які презентують ваші однолітки про заклади позашкільної освіти області. Ви можете знайти тут свій, можливо, дізнатися більше про нього, можливо, побачити знайомі обличчя, а можливо, ви є тут на цих відео. А тому у вільний час пропоную переглянути ці коротенькі, але такі яскраві і цікаві відео.
А ще запрошую вас на дистанційний онлайн-хаб позашкільної освіти Сумщини «Україна – це ми». Тут зібрані різноманітні цікаві інтернет-активності. Ви зможете знайти кожен для своїх вподобань і майстер-класи, і пізнавальні презентації, і навчальні відео за вашими вподобаннями. Тому заходьте за QR-кодом, знайомтеся і, можливо, цей ресурс також збагатить ваш світогляд. В майбутньому настане час, коли доведеться обирати заклад професійно-технічної або згодом вищої освіти, де ви будете здобувати професію. І у майбутньому ми з вами обов'язково більш детальніше ознайомимося з тими можливостями, які кожен з цих закладів надає. Будемо в наступних зустрічах більш детально розглядати, які є у нас заклади професійної технічної освіти, які є заклади вищої освіти. Я сьогодні хочу ознайомити вас з інформаційним інтернет-ресурсом, який пропонує електронний каталог цих закладів. Подивіться, будь ласка, Вступ освіта ЮА. Так називається цей сайт, на якому зібрана інформація про всі освітні заклади Сумщини. Дивіться, тут такий досить великий список. Тобто ми маємо багато освітніх можливостей. І на прикладі одного з них подивимося, яка ж інформація розміщена на цьому електронному ресурсі. Трішечки вгору. Дивіться, ви знайдете тут потрібну контактну інформацію, а також посилання на веб-сайт цих закладів. Переходячи туди, ви обов'язково знайдете цікаву, корисну інформацію, яка стане у нагоді при визначенні, який ж все-таки обрати заклад освіти. Повертаємося до нашої презентації. І обов'язково у майбутньому, при наступних наших зустрічах ми з вами більш детально ознайомимося і відвідуємо заклади вищої освіти Сумщини. Сьогодні ми лише згадаємо про них і зазначимо, що Університети Сумщини займають лідуючі позиції. От вони одні з найкращих закладів вищої освіти України і Європи також. Тож нас чекають дуже цікаві зустрічі у майбутньому з викладачами, зі студентами цих закладів, які поділяться своїм досвідом навчання, роботи і розвитку своїх компетенцій в стінах цих закладів. І зазначимо, що наші університети, наші заклади професійно-технічної освіти, наші школи і заклади позашкільної освіти є сучасними. І одним із таких сучасних освітніх напрямів сьогодні є STEM-освіта. З ілюстрації на слайді ви вже, мабуть, зрозуміли, що таке STEM-освіта, і прочитали ті слова, які написані під великими білими літерами. STEM, так, це абревіатура від англійських слів Science, Technology, Engineering, Math, Mathematics. Це освіта, яка поєднує різні сфери знань. Адже наше життя, воно взаємопов'язане, все, що відбувається в ньому, всі об'єкти явища природи, нашої дійсності, які нас оточують, мають взаємозв'язок. І STEM-освіта вчить розуміти наш світ, вчить розуміти наше життя і все, що нас оточує. І STEM-освіта готує фахівців майбутнього, інженерів, науковців, дослідників і винахідників. STEM-освіта – це своєрідний пазл, який відтворює цілісну картину оточуючого світу, поєднуючи різні сфери знань. І ми з вами обов'язково зберемо цей пазл, долучаючись до STEM-активностей і різних сучасних освітніх технологій в межах програми «Молода генерація Сумщини». Пропоную переглянути наше відео і подивитися, як же цікаво ми будемо з вами навчатися і проводити час разом.
Справді, родина позашкільників дуже креативна, творча і завжди досягає своїх цілей. Сподіваюся, що скоро на таких відео про молоду генерацію Сумщини з'являться саме ваші фотографії. І ми з вами впевнено стартували, ми всі були присутні на онлайн відкритті першого освітнього інтенсиву «Впевнений старт» 2 лютого, і вже ознайомилися з тим, що нас чекає попереду. Сьогодні я хочу ще раз нагадати, як же стати саме активними учасниками освітнього інтенсиву і перейти на наступний етап програми участі в програмі «Молода генерація Сумщини», щоб реалізувати всі-всі наші плани і проєкти. Перше, хочу звернути вашу увагу на те, як же буде відбуватися освітній інтенсив і коли. Це календар освітнього інтенсиву, і ви бачите ті основні ключові дати, коли буде відбуватися освітня діяльність. Значить, сьогодні ви переглядаєте перші лекції освітнього інтенсиву, у нас їх буде дві, не забувайте про це. Наступні цикли лекцій будуть транслюватися 6, 8, 13 і 15 лютого. Щодня ви будете переглядати по дві лекції. І така умова нашої з вами активної діяльності на цьому освітньому інтенсиві це те, що ви маєте пройти опитування, заповнити анкети у Google формах, посилання на які будуть розміщені у перших коментарях під кожною лекцією. Це засвідчить вашу активну участь, адже, на жаль, в цей раз у нас спілкування дистанційне.
Це виклик, але можливість долучитися кожному з вас до освітнього інтенсиву і стати його активним учасником. Можливість переглядати лекції у будь-який зручний час, але до 20 лютого. 20 лютого наші анкети будуть закриті, і ми потім подивимося, хто ж з вас був найактивнішим, хто переглянув всі лекції, хто відповів на питання анкет, хто виконав творчі завдання від лекторів. Іноді вони будуть зовсім простими, іноді вам доведеться проявити свою креативність і дати відповідь на те чи інше завдання. Але все дуже цікаво і зовсім не складно. Дивіться, які у нас умови участі в освітньому інтенсиві. Їх не так багато, але ми маємо їх зрозуміти. Участь у відкритті «Впевнений старт» ви вже взяли, ви вже молодці, ви вже перейшли на другий етап нашого освітнього інтенсиву – перегляд відеолекцій. А не просто перегляд, ми просимо вас висловлювати ваші думки, висловлювати ваші побажання, коментувати лекції під відео. Лектори будуть дивитися, будуть відповідати на ваші запитання. Ми врахуємо обов'язково ваші побажання на майбутнє, так, що вам хотілося, які б, наприклад, лекції, за якими темами, з ким зустрітися, з фахівцями якої сфери, тобто все, що вас цікавить, ви можете запропонувати. Обов'язково ставити лайки. <laughs> Нам всім подобається зараз, коли в соцмережах ставлять всі вподобайки під нашими публікаціями. Так само і нам, лекторам, буде дуже приємно, коли ви поставите свій лайк. А нам також буде приємно, коли ви підпишетеся на YouTube-канал Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю і будете переглядати вже як активні учасники, активні глядачі цього каналу. Після лекції, як вже було зазначено, ви пройдете опитування. Знову ж таки, не бійтеся, питання і завдання дуже прості, спрямовані на ваш розвиток і розкриття ваших талантів. І коли ви пройдете успішно всі ці попередні етапи, ви станете активними учасниками першого освітнього інтенсиву і перейдете на наступний етап реалізації програми «Молода генерація Сумщини». Я думаю, що вже ми тоді зустрінемося з вами віч-на-віч.
Щодо YouTube каналу і де ж знайти відео. Все дуже просто для вас, юні друзі, це взагалі не буде викликати ніяких складнощів. В пошуковому рядку Google ви прописуєте YouTube канал Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, або скануєте код, який ви зараз бачите на екрані, і потрапляєте на сторінку в YouTube. Відразу підписуєтеся, щоб не витрачати зайвий час, і шукаєте вкладку «Відео». Відео, і перед вами з'являється інтерфейс, де будуть транслюватися лекції. Лекції будуть виставлені кожен в свій визначений час, в ті дати, які ми анонсували. Календар залишається всі лекції, ви можете повертатися до нього, знаходитися, тобто вся інформація буде доступною для вас. Шукайте, дивіться, відповідайте на питання і активно беріть участь в обговореннях і коментарях. І, як я вже зазначала раніше, під кожною лекцією буде посилання на ті Google опитувальники, в яких ви внесете невеличкі дані про себе, це лише ваше прізвище, ім'я по батькові, щоб ми знали, хто відповідає, і клас, в якому навчаєтеся, наприклад, 7, 8. І далі будуть 2-3 невеличких завдання, які, я думаю, ви з легкістю впораєтеся з ними, і вам буде навіть самим цікаво все-таки перевірити, наскільки ви були уважними, наскільки ви були в моменті, в ресурсі і слухали те, про що вам розказують. Під кожною лекцією ви знайдете посилання або на останньому слайді у кожного відео, на останньому кадрі, ви будете бачити унікальний QR-код для кожної анкети і переход, скануючи цей код або переходячи за посиланням, для вас відкриється ваша анкета.
Дякую, друзі, за вашу активну участь. Сподіваюся, інформація для вас була цікавою і пізнавальною. Будьте активними, пишіть свої коментарі, ставте запитання. Нам важлива думка і відгук кожного. До нових зустрічей!